Шиза адміна вітає всіх на каналі Crossfire. Можливо, зараз і є відключення світла, але в мене тут Metal Gear такий прикольний. Тож це ніяк не має вплинути на графік виходу відосянів. Я просто можу покласти болта і грати в Battlefield. Є. Коротше, в руки мені потрапило ось це. Його важко назвати смартфоном, у кого б я не питав, усі відгукуються про ньому словами, які на ютубі мають запікувати. Проте на вторинці цей шматок пластику коштує 1000 гривень. Тож чим вам не челендж вижити зі смартом за ціну нормального суші сету? План простий. Спочатку дивимось, на що здатен цей шмат кремнію у стоці, анал, а потім вмикаємо режим технонекроманта і намагаємось його оживити. Гном всього ютуба сказав, що це топ за свої гроші, я вважаю, що настав час це перевірити. Впізнали? Згодні? Ну, поїхали. Отже, Redmi 9, Helio G25, 2 ГБ оперативки і 32 вбудованої. Звучить як конфіг мого кота. Я не знаю, яку чорну магію юзали в Xiaomi, але вони примудрилися зробити систему, яка лагає тупо всюди. Ні, ну чесне слово, ну який бляха позикобот. Цієї реклами, чи ж вона була ще поки в мене телеграм навіть не встановлений був. Ну якого дідька, ну Huawei, ну що за фігня? Тільки телефон скинув, а тут оце... Де... Він не просто повільний, він вчить вас дзен-буддизму. Кожна дія – це медитація на 10 секунд. Мені здається, що древній Meizu M3S його розвалить. Давайте перевіримо, щоб не бути голослівними. Ну от бачите, це не телефон, це долбойоб. Це його. Поки Redmi намагається відкрити YouTube, ви якраз встигнете підписатися на канал, вліпити лайкоси і написати коментар про те, який у вас був найгірший телефон у житті. А якщо ви зовсім відчайдух і хочете підтримати мої експерименти над психікою, велкам у фінансову підтримку. Посилання в описі. Буду вдячний. Окей, на що він здатен сьогодні? Ну, дзвонити він вміє. Камера є і слава Богу, QR-код відсканує. А ігри, ну, запасайтесь терпінням. Titan Quest працює, але 15-20 кадрів – це не гра, це інтерактивний комікс. Terraria створювала світ хвилин 15, я встиг попити кави, одружитися, завести двох котів, але пограти можна. Шматок щось робить. Він живий. Але чи це життя? Основне питання, чи зможемо ми перетворити цей овоч на фрукт. Сильно вдаватись в інструкції я не буду, ФОПДА вам у поміч не маленькі. Перш за все розблокування завантажувача, бо ми, українці, люди вільні, незалежні, чекати тиждень дозволу від китайців не будемо. Ну або будемо, як пощастить. Далі ТВРП, вайпи, молитва богу рандому і накочуємо кастом. Окей, маємо неймовірний прикіл. Redmi 9a на Android 16. Цей скрін можна кидати друзям з флагманами, які досі сидять на 14 або 15, чисто побісити по-доброму.
Що по відчуттях? Розрив шаблону. Виявляється, якщо викинути з телефону MIUI за її рекламою сміттям, він починає працювати. Не літати, бо залізо не зміниш, але перестає бісити. Робочий стіл відкривається одразу, а не після перекуру. Можна поставити щось на закачку і гортати телеграм без бажання розбити телефон об стіну. Кастомна прошивка просто прибирає кайдани з цього процесора. Взагалі, мене більше здивувало оновлення ПО на цьому смарті, точніше на цій прошивці. Вона сама оновилася як звичайне оновлення. Стала трохи стабільніше працювати і нарешті почала давати телефону нормально засинати. Звісно, зламався Google Play, тепер треба думати, що з ним зробити, але я це вже, в принципі, вирішив, просто його заново поставив. Проте, то вже таке. Телефон працює, радує і, в принципі, тепер нагадує телефон, а не шмат лайна. Експеримент вдався. Зі зникненням MIUI цей смарт перетворюється з електронного сміття на нормальну дзвонилку. Якщо у вас валяється такий у шухляді, дайте йому другий шанс. Прошийте, гіршому точно не буде. Наостанок можу сказати, що мийте руки, прошивайте смартфони і не купуйте хлам на 2 ГБ оперативки. Дякую за перегляд.